Ж, ми повертаємося до теми Дніпра, бо сьогодні російська ракета під час цієї повітряної тривоги, під час цього масового ракетного обстрілу влучила в багатоквартирний будинок в Дніпрі. І от бачимо звідти жахливі кадри. Як повідомляють в Офісі президента, просто зруйнований вщент обвалився як мінімум один під'їзд дев'ятиповерхівки. Видно, що палають автомобілі, які перед ним. Під завалами, ймовірніше за все, перебувають люди, які сьогодні, у вихідний день, в суботу, 14 січня, були вдома, скоріше за все, можливо, навіть святкували, знаєте, ще старий Новий рік, чом би й ні, таке теж може бути, можливо, навіть приймали якихось гостей в себе, і зараз вони можуть бути під завалами оцього під'їзду. Насправді страшні, жахливі кадри, і за це російські покидьки будуть горіти в пеклі, і, звичайно ж, на них чекає покарання і з боку Збройних сил України, і, якщо вони доживуть до трибуналу, то і справедливий міжнародний трибунал. Давайте почуємо про те, що відбувається в Дніпрі.
Полдома снесло.